Привіт! Отримала посилку з речами для створення відеоуроків та діорам. Покажу розпаковку. Самі цікаво, що там. Вже трішки видно, що в посилці. О. Це діркопробивач у вигляді кленового листочку. У мене є таких два, але маленькі, а це більший. Буду робити осінню гірлянду, в цьому мені чудово допоможе даний інструмент. Як гарно! Це для створення дерев, які буду використовувати в діорамах, щоб можна було сюди розмістити різну декоративну зелень і щоб трималося це все добре, не падало, а горщик дуже гарний. Добре запаковано, посилка приїхала в чудовому стані. Ось такий білий колір. Гарно. Подивлюсь, чи мені підходять дані горщики по розміру для моїх мініатюрних дерев. Ось декоративна зелень з ягодами. Так, розміщую. Гарно підходить. Сюди хочу наповнити чимось, щоб трималося все добре. Можна використовувати гіпс або, або щось придумаю. Спробую, як працює діркопробивач. Все чудово, такий вийшов листочок. Буде красива гірлянда. Якщо вам сподобалися ці речі, то можете замовляти у Епіцентрі. Я саме там їх купувала. Мені все сподобалося, якість чудова, швидка доставка. Дякую, що подивилися дане відео, поставили вподобайки, написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. Готую для вас нове осіннє відео. До зустрічі!